Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам повний комплект переобладнання трактора МТЗ під турбіну і скажу вам приблизні актуальні ціни. Ну і давайте почнемо з чого. Що саме головне у нас в комплекті під турбіну? Звісно ж, це турбіна. Давайте з неї і почнемо. У нас є декілька виробників по турбіні. Три. Більш бюджетні варіанти – це торгова марка Райдер Угорщина і торгова марка ТХМ Польща, і більш дорога – це Чехія. Ці турбіни у нас бувають і шістки, і сімки. Даємо в комплект саме ту турбіну, що вам більше подобається. І хочу сказати буквально два моменти по турбінах. Перше, це все в нас оригінал. Реально оригінал. І по-друге, на всі турбіни діє гарантія. Не пам'ятаю, на котру скільки діє, але приблизно один рік. Ось на Чехію точно один рік гарантія. І що це означає гарантія? Давайте я вам швиденько поясню. Наприклад, у вас рік гарантія на чеську турбіну. І за цей рік щось з нею сталося. Наприклад, почала люфтити крильчатка. Ви телефонуєте нам, ми приймаємо від вас повернення на перевірку. Вона приїжджає до нас і приїжджає до нас також представник виробника, котрий продивлюється зовнішню турбіну. Якщо він може сказати щось одразу, дає відповідь одразу. Якщо потрібна додаткова перевірка, відвозять її на стенд і перевіряють на стенді, потім розбирають, продивлюються повністю, так, діагностують. І потім вже дають відповідь. Скажу вам відверто по турбінах. Бували моменти, коли ми міняли повністю турбіну, так, забирали стару і давали нову. Бували моменти, коли ремонтували, і бували моменти навіть, коли ми просто назад відправляли клієнту турбіну. Ну, тобто це вже вирішує все перевірка, розумієте? Так само з іншими виробниками. Але якщо в цьому випадку до нас приїжджає сам представник, то в цих варіантах ми відправляємо їм, і вони вже там починають розбиратися з турбіною. Але в будь-якому випадку гарантія є. Далі поїхали, покажу вам наборчики, повну комплектацію. Ми намагалися, старалися зробити максимальні комплекти. Давайте почнемо з коліна під турбіну. Ну, звичайне колінце, під нього даємо ось таку перехідну втулку. Вона може бути, як в цьому варіанті, з буртиком, буває без буртика, просто сама втулка перехідна. Ще її називають компенсатор. Ось так вона сюди вставляється. Далі колектор. Під колектор, звичайно ж, даємо прокладки. І бачите, я вже прокладочки виставив. Виставив всі прокладочки, щоб ви побачили, що вони всі співпадають, тому що дуже часто буває, що прокладка не співпадає. Наприклад, якийсь отвір зміщений, і це, я думаю, дуже неприємно, коли купили комплект за 15 тисяч гривень, наприклад, а тут якась прокладка не підходить, і потрібно або самому рубати, або кудись їхати, щось там шукати. Ну, це доволі неприємно, тому ми все це діло перевіряємо. Бачите, все підходить. Також йде в комплекті прокладочка з цієї сторони, і є ось така проставка також сюди. Це, по-моєму, проставка, якщо ви купуєте турбіну ТКР-6. Сімкою вона не йде у комплектації. Далі, що тут є ще? Ось такий патрубок перехідний. Під патрубок даємо Патрубки. Патрубки силіконові. Зараз за замовченням будемо класти силікон патрубки в ваші переобладнання. Ну, звісно, якщо силікону по наявності не буде, то менеджер скаже, що, наприклад, немає, є ось такі гумові. Але за замовчуванням, якщо менеджер у вас не питає цього, будемо класти силікон. Силікон двохшаровий, 4 слої нитки. І дивіться, все щільно заходить, як і повинно заходити. Зараз спробую однією рукою надіти. Також ви вже помітили, що йдуть у комплектації хомута. Так ось, бачите, я надів, все чітко заходить, хомутом затягнули і супер силіконом буде воно ходити. За хомути одразу скажу, дивіться, тут мені попалися хомути з такими крутілками і без крутілок. Так ось, це, ну, як положимо, так і буде. Може бути, що всі будуть з крутілками, може бути таке, що всі будуть без крутілок. Ну, тобто це вже вибачайте, але які будуть, такі і даємо. Так, цей патрубок показав, комплект силіконових патрубків показав, хомута показав. Так, також даємо ось цей здоровий гумовий патрубок. У комплекті він йде. Надягається він на турбіну ось з цієї сторони. Зараз вам покажу. Ну, я думаю, ви і так все знаєте. Ось сюди він надягається, я просто однією рукою не надіну його. І на цю сторону надягається ось такий фланчик. У нас також, до речі, йде у комплекті. Він доволі дефіцитний, не всі його дають, ми даємо. І також я однією рукою його не надягну, все щільненько, все в розмірах класно заходить. Ну, скільки ми вже продали таких комплектів, я думаю, ну, тисячі не впевнений, але сотні сотень точно продали, тому що ми там кожну неділю продаємо там по 3, по 4 комплекти, і у всіх все становиться, все ходить, все працює. По турбінах, ну, мінімум відбраковки, реально мінімум, там, я не знаю, може декілька разів на рік. Ну, уявляєте, ми продаємо 500 штук в рік, наприклад, а декілька штук там по гарантії нам звертаються, це дуже гарний показник. Звісно, хотілося б, щоб взагалі не було звернень, але вони будуть у всіх запчастин, у всьому на світі буде якісь там гарантійні випадки, і це нормально. Так, це я вам патрубок показав, флянчик ось цей показав. Ага, так, далі в нас маслопровід дві штучки. Також під них даємо прокладки. Дивіться, вам покажу, що все підходить. Все, бачите, раз. І так само з цієї сторони. Ну, уявляєте, ось ця прокладка коштує, також все підходить. Ця прокладка коштує там 3 гривні. І я думаю, дуже неприємно, якщо ось так от набрали наборчик, все приїхало класно, там якийсь вихідний день вибрали собі, щоб поставити, і ось така фігнюшка не підходить. Я думаю, це доволі неприємно, тому ми все це перевіряємо, а не даємо тяп-ляп. Знаєте, тому що ось таких прокладок в МТЗ дуже багато, ось такої форми.
Можна просто взяти якусь, покласти на тяп-ляп, та хай поїде там, заберуть і заберуть. Ні, ми так не робимо, ми все це перевіряємо. Далі, під саму турбінку у нас також йдуть в комплекті прокладки. Я вам зараз покажу на прикладі жестяних прокладок, тому що сперечаються в інтернеті, які краще азбестові або жестяні. Ну, дивіться, я покажу на прикладі азбестових, а якщо вам подобається більше, на прикладі жестяних, якщо вам подобається більше азбест, також є в наявності в нас ці прокладочки. Тобто оберете ті, котрі вам більше подобаються. Ось сюди і на другу сторону, ось сюди також є прокладка. Це турбіна чешка. Дивіться, покажу вам, що турбінка. Ось це райдер, бачите, тут вона розділена. Це ТХМ турбіна. І, до речі, ви бачите, що вони всі, зараз я разом поставлю з Чехію, вони всі різні. Ось подивіться, ось ця ракушка, вона у всіх з різного металу, бачите, зроблена різна текстура, різний колір. Тобто це не одна і та сама турбіна, де налепили якісь шилдики, знаєте, це реально всі різні, оригінальні, заводські, класні, гарантійні турбіни. Так що, друзі, ось такі в нас є комплекти, дуже раджу вам. Звісно, тут якихось мілочовок може не бути, там болтів, шпильок, але це все є в нас по окремості, це все можна добрати в телефонному режимі, менеджер вас повністю проконсультує. Так що не хочу затягувати відео. Якщо сподобалося, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Також все це ви можете придбати в нас по окремості, окрема турбіна, колектор, усі патрубки, хомута навіть можна купити окремо, прокладочки, все це є. Все, друзі, сподіваюся, вам сподобалося. До наступних відео. Всім пока!